Усім привіт, шановні глядачі цього відосу. А у цьому відео ми з вами поговоримо про надбання та втрату грошей. Як наш мозок, власне, сприймає заробіток та втрату цих грошей. Також ми з вами розберемо дуже підступний психологічний ефект, завдяки якому люди по всьому світу втрачають десятки мільярдів доларів. А перш ніж ми почнемо, саме час натиснути лайк до цього відео та підписатися на цей канал, щоб дізнаватися більше зі світу спілкування та психології. Почати, перш за все, варто з того, що відчуває наш мозок при отриманні грошей. А відчуває він кайф, відчуває він дофамін, який підвищується у нашому мозку при отриманні грошей. Це дуже добре, це дуже приємно, але це відчуття дуже швидко а, зникає, тому що до хорошого, як ми вже знаємо, дуже швидко звикаєш. З іншого боку, є дуже неприємний процес втрати грошей. Насправді, зараз розберемось, і ви зрозумієте, що цей процес навіть дуже неприємний. Науково доведено, що втрату чогось наш мозок сприймає набагато більш чуттєво, ніж надбання чогось. Якщо казати більш відверто, так просто, втрата чогось нашим мозком у буквальному сенсі цього слова сприймається як фізичний біль, а особливо втрати грошей або як, ну, другої половинки. Цей фізичний біль виникає тому, що коли ми щось отримуємо, так, наприклад, гроші, у нашому мозку формуються позитивні такі нейронні зв'язки, пов'язані з отриманням цього блага. Ми вже підсвідомо розуміємо, на що ми будемо його витрачати, що вона в нас є. А якщо воно в нас є, воно займає певне місце не тільки фізично у цьому світі, воно ще займає певне місце у нашій голові. Ми на це розраховуємо. Є а, нейронні зв'язки, пов'язані з цим благом напряму. А що відбувається, коли ми починаємо щось втрачати або ми щось втрачаємо? Правильно, ми відчуваємо біль, ми відчуваємо справжній психологічний біль, тому що наші нейронні зв'язки починають вимирати та атрофуватися. І це, звичайно ж, дуже боляче. А я вам скажу, що це настільки серйозна тема, що з точки зору психології та нейро, там, нейробіології це мало чим відрізняється від втрати близької людини. Тому що близька людина або наша друга половинка, наприклад, при розлученні займала певне місце у нашій голові. Певні нейронні зв'язки, пам'ять, якісь події, пов'язані з цією людиною. Коли ми її втрачаємо, чому нам так дуже сильно боляче? Тому що ці нейронні зв'язки у прямому сенсі починають вмирати. Ось так це серйозно. І е, саме завдяки цьому деякі люди, ну, не справляючись з цим емоці-, емоційним болем при втраті дуже великих коштів, наприклад, у казино, А, ну, насправді дуже часто виходять у вікна. Тому, до речі, у Лас-Вегасі а, вікна завжди а, закриті, тому вони не відкриваються, тому що всі розуміють, що при втраті великих сум грошей люди частенько так виходили у ці самі вікна замість дверей. Але наш мозок розуміє, що психологічний біль – це дуже така неприємна фігня, і він, ну як такий розумник, він намагається усіляко уникнути ситуацій, пов'язаних із відчуттям цього болю. І тут насправді криється дуже велика проблема. Так, це саме та проблема, завдяки якій люди по всьому світу втрачають десятки мільярдів доларів. Наприклад, граючи у казино, займаючись бізнесом, займаючись там придбаннями або інвестиціями у нерухомість, або там займаючись, наприклад, якимись такими ще справами, які пов'язані, ну там, наприклад, граючи на валютному ринку. Усі ці там види діяльності, вони так чи інакше пов'язані з ризиком. І ми розуміємо, що у дев'яноста відсотків випадків настане рано чи пізно такий, такий момент, який, а, а, який, ну, завдяки якому там люди почнуть втрачати кошти. Там кожного дня це буде якась збиткова угода, або це буде, будуть якісь неправильні інвестиції, це буде якийсь період у житті бізнесу. Ну або рано чи пізно, ну, власне, такий момент а, настане, обов'язково настане. І коли люди починають втрачати кошти, цей підступний психологічний ефект вступає у гру. Як ми знаємо, втрата грошей та просування у зону мінусу або збитковості дуже болюча штука для нашого мозку, і він, як такий дуже розумний на перший погляд, намагається з усіх сил зробити так, щоб ми ні у якому разі не зафіксували збиток, тому що зафіксувавши збиток, втративши кошти, ми відчуємо той самий фізичний біль, психологічний біль, розірвання та вмирання нейронів у нашому мозку. А кому це потрібно? Мозок такий думає. Нікому це не потрібно, тому продовжуй грати, продовжуй сидіти за гральним столом, допоки ти не вийдеш або у нуль, або у плюс. Якщо ти знаходишся у мінусі, тобі ні у якому разі не потрібно залишати гральний стіл. Власне, казино і експлуатують цей психологічний ефект. Насправді, ми так сильно не хочемо відчувати цей фізичний біль, ми так сильно не хочемо цього а, болю там, психологічного, що ми а, чіпляємось за останню гілочку, ми чіпляємось за останній шанс, навіть якщо він там один на мільйон, ми будемо за нього чіплятись, наш мозок влаштований таким чином. Тому навіть якщо у нас є маленький шанс відігратися, якось щоб справи у бізнесі налагоджувалися, налагоджувалися, так, ми будемо чіплятися за той шанс, аж допоки не програємо все остаточно. Хоча правильна стратегія з точки зору логіки поведінки, так, от логіки у цій ситуації, коли ми починаємо щось таке робити, що врешті-решт призводить до збитків, це зафіксувати збиток, змиритися, пережити той психологічний біль та піти собі з досвідом далі, робити щось інше. Але ж ні, ми будемо <laughs> сидіти та програвати, програвати, програвати. Оце є найбільший такий психологічний з'ян, так, так би мовити, нашого людського мозку, нашої людської природи, пов'язаний з грошима. Тому якщо ви займаєтесь бізнесом або там намагаєтесь десь відігратися, правильна стратегія – зафіксувати збиток, поплакати у подушку та почати собі жити далі. Тому що цей психологічний ефект і є причиною багатьох мільйонів поламаних доль, мільйонів втрачених, мільярдів втрачених грошей, там, розлучень і так далі. Не треба чіплятися за те, що приносить нам збитки. Якщо ця, там, ця діяльність приносить нам тільки збитки, не не потрібно там чіплятися і намагатися себе там втішати, що згодом там все зміниться, я зможу відігратися, я зможу побудувати якийсь новий там, а, ну, новий там, ладно, там, але я, я там не зможу побудувати щось таке там у цьому бізнесі, що врешті-решт там переверне все з ног, з ніг на голову. Якщо цей бізнес приносить збитки, потрібно закривати його та йти далі. Тому що ми вже розбирали тему бізнесу у наших відосах. А у дев'яноста відсотків випадків у найближчі п'ять років ви отримаєте невдачу. Ви не підете проти статистики, яка є у всьому світі. Ви не є якимось винятком із цієї статистики. Тому давайте знімати рожеві окуляри, дивитися правді просто у очі. Що зараз я вам можу розповісти з власного досвіду стосовно цього психологічного підступного ефекту, завдяки якому люди втрачають свої кошти взагалі остаточно під нуль. Дивіться, зараз я знаходжусь у місті Харкові, я зараз займаюся нерухомістю, ну, мені це дуже там подобається, тому що це переговори з людьми, там, це там дуже така цікава для мене історія, нова, звичайно ж, там я нещодавно почав цим займатися, але мені це дуже також цікаво, ну, стосовно, ну, як і психологія, власне, і спілкування з людьми.
Дивіться, яка штука. Зараз у Харкові така ситуація, що дуже багато людей, з якими я спілкуюся, там придбало свою нерухомість до війни, звичайно ж. Ніхто ж не розумів, що там буде війна, так? Вони не вірили там Арестовичу, так? А, і а, війна сталася, так? Сталася така подія, завдяки якій ціни у Харкові на нерухомість впали, ну, дисконт зараз є п'ятдесят відсотків від ціни, яка була до війни. Власне, я розумію, люди там вклали якісь кошти, і я розумію, що вони знаходяться у зоні мінусу п'ятдесят відсотків. І вони можуть зафіксувати цей збиток та піти собі далі. Ну, тобто продати свою нерухомість. Вони, ну так, звичайно, люди є, які купують нерухомість зараз у Харкові, там так, з дисконтом п'ятдесят відсотків. Можна продати свою нерухомість. Ну, тобто там наша компанія, на, як, на, на яку я працюю, продала вже там більше десяти квартир а, з початку війни. Але ж продала, і всі ці квартири, квартири були продані з дисконтом п'ятдесят відсотків. Вони там були там дуже гарні, з ремонтом і так далі. Так ось, я коли спілкуюся з людьми, я намагаюся пояснювати, що ну, там, такий ринок, так, таких цін, які були до війни, немає, тому що сталася війна. Ми не живемо в якійсь там паралельній реальності, де війни немає. Вона є по Харкову, кожну ніч прилітає як мінімум дві ракети. Кожну ніч з початку війни. А попереду туманне майбутнє, і кожну ніч, ну, будуть прилітати ракети. Цієї ночі, наприклад, був, був десь приліт ракети, я чув, там прокинувся вночі від вибуху. Це нормальна у Харкові ситуація, завдяки якій ціни на нерухомість падають, тому що покупців, які готові ризикнути та придбати нерухомість, дуже мало. Але люди, що мене, що мені відповідають, так, що мене дуже так цікавить з психологічної точки зору, вони не готові зафіксувати збиток, вони продовжують, дуже багато людей продовжують продавати свою нерухомість по тим цінам, які були і до війни. Тобто, якщо квартира у людини, ну, там коштувала сто тисяч доларів, дуже там гарна квартира, він продовжує зараз продавати цю квартиру за сто тисяч доларів. Він психологічно не готовий змиритися з тим, що врешті-решт він зафіксує збиток. І це і є той психологічний ефект. І він є в дуже такому, дуже сильно там, великому масштабі. Саме тому я вам розповідаю про це, тому що ну, я коли це спостерігаю, ну, мені так дуже там цікаво з психологічної точки зору. Я ж знаю, що ця стратегія, врешті-решт, коли люди намагаються знайти лоха, там, так, який придбає їх нерухомість по там, ціні, яка була до війни, ну, до речі, вони його не знайдуть.
вони врешті-решт кожного дня втрачають можливість продати цю саму нерухомість. Вони кожного дня втрачають кошти, тому що нерухомість у місті Харкові а дешевше з кожним днем. А попереду зима, а попереду там якесь туманне майбутнє, війна, незрозуміло скільки буде. До речі, це не пов'язано з тим, що вони не вірять у перемогу України. Перемога України – це є та остання соломинка, за яку вони чіпляються а, у такій надії, що вони не отримають цей психологічний біль від втрати грошей. Вони не можуть зафіксувати цю збиткову угоду. Ну і, власне, така стратегія поведінки, коли вони не можуть зафіксувати збиткову угоду, врешті-решт, на жаль, призводить до того, що кожного дня люди втрачають кошти і сподіваються, сподіваються на якесь диво. Як, як сидячи за гральним столом, коли ти кожного там разу втрачаєш кошти, казино завжди у виграші, а ти сподіваєшся, ти сподіваєшся, що там це буде там якась вже там сота гра, і в тебе вийде, ну цей раз точно вийде. Ну, як ми знаємо, такі стратегії закінчуються дуже згубно. Ну добре, шановні глядачі цього відео, ми, звичайно ж, з вами віримо у а, скорішу перемогу України над орками. Ми віримо в те, що нам вдасться виженути цю нечисть із нашої землі. Ми віримо, що Україна переможе і ми з вами зможемо відпочити всі у Криму. До зустрічі, шановні глядачі цього відео, і не забудьте підписатися на цей канал, щоб отримувати якісь круті знання з психології спілкування.